Друзі, всім привіт! Є хороша новина. Kadjar, який був у нас в продажі, рестайлінговий на автоматі 2019 року, він вже проданий. Підписники оперативно відреагували та замовили послугу доставка авто під дім. Тому підготували пакет документів повний. Другий комплект коліс, як бачите, в багажнику на 19 розмір. Такий приємний бонус новим власникам буде два комплекти гуми. От, абсолютно нова гума на автомобілі, зима і літо в багажнику. Тому, друзі, з нами, як завжди, самі найкращі пропозиції. А зараз автомобіль вже прямує у свій новий дім. Їдемо зараз прямо у МРЕО та будемо проводити першу реєстрацію на нових власників і будемо бажати всього найкращого.